Уроки зі штучного інтелекту, практикуми з робототехніки, заняття з кібербезпеки та криптографії. Столичні школярі зможуть вивчати сучасні інженерні дисципліни за підтримки Київської політехніки.
Ми відчуваємо все ж таки проблеми з підготовкою в середній освіті, за фундаментальними знаннями. Це і фізика, це і математика, це і хімія. Результати нашого вхідного ректорського контролю показують, що все ж таки рівень знань випускників шкіл поступово знижується, і це проблема, тому що ми на підставі цієї бази вже починаємо готувати майбутніх студентів.
Київська політехніка оновлюватиме навчальні програми серед шкіл на базі столичного ліцею «Лідер». Фахівці КПІ розроблять посібники та проводитимуть курси з підготовки вчителів.
Створення нових предметів, основ криптографії, основ штучного інтелекту, основ системного аналізу дасть зрозуміти дитині, навіщо потрібно вивчати основи природничо-математичних наук, визначить певною мірою майбутню професію. Ми починаємо готувати якісно новий склад майбутнього інтелекту українського на основі найсучасніших технологій.
З нашого боку, це надання методичної підтримки, створення так званих посібників і програм з подальшим впровадженням їх в середній школі. Ми спробуємо разом з ліцеєм створити експериментальний майданчик, з яким потім, можливо, вийдемо з пропозицією до Міністерства освіти і науки України, щоб впроваджувати це в всіх середніх школах.
Окрім теоретичної підготовки, КПІ готовий долучити талановитих ліцеїстів до практичних занять в університетських гуртках, інженерних школах та стартап-школі «Сікорський челендж». Інна Кобець, Андрій Зоц для КПІ Медіа.